Вітання, друзі! Отримала посилочку. Обмін А Т С. Посилочка вражає. Вона така важка, що капець. Я чоловіку кажу, забери мені там АТС-ку. Каже, велике. Кажу, та ні, ну яке велике? Кажу, АТС-ка. Приносить коробку і каже, Оля, я не вірю, що твої АТС-ки маленького формату. Так, ця посилочка від Алінки. Обмін А Т С. Аліна, я ще не знаю, що тут, але я вже в шоці, що ти сюди нагрузила. Так, ну що ж, будемо розглядати. Люблю такі посилочки, але ж, ну, таке, в мене таке враження, що я отримала по вазі, я отримала якусь дизайнерську посилку, а не обмін А Т С. Так, перше, що я бачу, це тканинка. Вай, скільки всього мене вже тіліпає. Ой, коротше, я занадто емоційна людина. Так, це тканина. В цілому, якщо я все правильно бачу, то це тканинка для того, щоб уплотнити тканину, щільнити, чи як правильно. Коротше, флізелін це. Але це такий тканевий прям флізелінчик, і він має ось тут клеєву основу. Її тут дуже багато. Аліна, Аліна, ти що? Ну, це реально потрібна штука. Так, далі що я бачу тут? От така неймовірна сіточка. Вона так класна. А, її дві, а я думала, а отак, дивіться, вона ніби переливається. До речі, зразу ідея приходить. Якщо брати дві штуки, то ніби отак переливається. Ой, яке цікаве, яке цікавеньке. Так. Ну, звісно, я коли побачила дрібнесенькі, я так люблю дрібнесенькі квітулечки. І теж такі відрізки. Я в шоці, дівчата, що ви зі мною робите? Нереально крута тканинка, Турція. Клас, клас. Щиро дякую. Так, це дуже схожі, але інший фон, да? Ой, яке воно красиве все. Дуже красиве. Так, і оця чорна. Ой, я так теж люблю таке, знаєте, коли контраст є. Вай, яке все цікаве. Ой, клас! Я вже знаю, куди оцю тканинку я пущу. У мене є замовлення на чорну сумочку торбинку. І там оце всередину, якщо його додати, це буде взрив. Ой, красота! Дякую, Аліна, дякую. Так, отака тканюшечка. Це, звісно, все супер, а де АТС-ка? Оце я маю надію. Я завжди люблю в першу чергу роздивлятися АТС-ки. Вай, яке все красивеньке. Так.
Маю надію, що це АТС-ка. Ох, як коробочка класно зроблена. Мені вже подобається сама коробочка. Вау, спокій. Ви зрозуміли, чому я для, саме для себе заказала цю АТС-очку. Так. О, я так люблю роздивлятися, це коли оце хтось сам щось робить. Я не знаю. У мене такий захват в захваті. Ти так дивишся, знаєш, та якось... А, ще люди заморачуються, дивіться, спочатку одним покрили, а потім фарбою ембосінгом. Не одним фоном, а бачите? Ні, ну це ювелірно, звісно. <laughs> Мене не завжди на таке вистачає. Так, затишна осінь. Так, автор Аліна Капелюх. Так, листопад. Краса, краса, таки хочеться все порозглядати, позаглядувати. Вас теж так, коли ви <laughs> тримаєте чужу роботу? Клас, щиро дякую тобі. Так, хай ось так буде. Хай ось так буде. Буде тут красувати. Так, далі йдемо, що у нас тут? Чайок. Зараз піду собі заварювати. Ой, такі класно сидять, так прикольно. Я теж хочу в Англію. Я коли це перший раз подорож побувала, то я вже поняла, що я вже потім кругом хочу бути. Так, свічечка. М-м-м. Вам не пахне, а мені пахне. <laughs> Клас. Ой, все, я вже знаю. Заварю чайок, запалю свічку і зараз... А, не зараз, давайте додивимося і вам покажу потім, яку мені ще чашечку чоловік мені подарував. Так, солодощі. Ну, що вам скажу, смакота. Я таке люблю, але я багато солодкого не їм, <laughs> але буду ховати, бо мої хлопці це з'їдять. Це, знаєте, ми, ми на річницю, це у нас тридцятого січня була річниця, і, значить, синулька мені букет квітів подарував, а папулі три шоколадки подарував, ну і інші якісь, да, три. І він, уявляєте, за один день з'їв три-три шоколадки. Я своєму чоловіку солодке взагалі, ну, не дарую, тому що йому скільки не дай, він скільки її з'їсть. І при тому він не поправляється. Оце саме дивне. Так, а далі йде це що то ще. Ой, скільки всього! Я думала, це все, а там ще на дні. Так, моя улюблена пріма. Це взрив. Я не знаю, це реально бімба. У мене нема цієї колекції.
Давайте її роздивимося. І ще й висічки. Аліна, що ти зі мною робиш? То Юля мені не давала спати, тепер ти мені не будеш давати спати. Так, зараз роздивимось все. Ва, яка класна колекція. Карточки, як я люблю. От знаєте, от, да, от квиточки ж я роблю різні такі. І оце ж в мене, оце ж Пріма, мені здається, мене оце заразила всяким таким, ні? Ой, вишеньки, а це ж теж додачки. Скажіть би, додачки теж б. Ой, я люблю, я люблю таке, дивіться, класно це все виглядає. Коротше, треба робити ще один джанк, але треба придумати. Ну, мені, до речі, я ще хочу один джанк по шиттю собі зробити. Щоб там чи свої еті ідейки записувати там. То, можливо, цю варі-, може, вона не супер, звісно, там хай ета, але вона така класнюча. Така класна вообще, Аліна, дуже-дуже дякую. Але це нереально дорогий подарунок. Це дуже дорогий подарунок, Аліна. М, як це класно. Так, хочеться все роздивитися. Ой, клас. Класота, класота, все, я вже это, язик заплітається. Люблю такі теж. Ой, красота, ну красота. Дуже-дуже дякую, Аліна. Аліна вообще всім такі подарунки шикарні робить. Аліна, а ти сама твориш ото з усього, що ти маєш, мені цікаво. Піончики класні, троянди, взагалі прикольно. Але така, бачите, з вишеньками щось, коротше, до чогось треба придумати. Так, так, будемо дивитися висічки? Ну, звісно, будемо. <laughs> Що за запитання дивне, да? Так, але тут є міленькі, я не хочу, щоб вони розсипалися. Ну, зараз я якісь... Зараз, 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 зараз. Так, у мене робочі є отакі великі аркуші. Зараз я ось тут, щоб потім не собирати час, не втрачати, я в сторонку потім соберу. Ух ти, дивіться, як прикольно погризяно. Дивіться, як цікаво. Але цікаво, знаєте що? Тут таке, наче лазеркою різали його, вирізали. Ух ти, яка ювелірна робота. А знаєте, реально це не... Воно таке, знаєте, різ такий трошки коричневий. Тобто це не плотерна різка, реально лазерна різка. Нічого себе. Дивіться, все видно по їжачку. Я ще такої навіть і не бачила. Ох, да, це ювелірна робота сто процентів.
Ось скільки тут написів прикольних. Ай, клас, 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 клас. Так, хочеться, звісно, це все роздивитися, але це займе дуже багато часу, я думаю. Але, можливо, хтось цікавився цією колекцією. Ой, скільки всього. Ой, гусочка, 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 дивіться, яка класна. Ой, клас. Зайчики отакі теж прикольненькі. Да, це лазеркою вирізалося, ви подивіться тільки, ну, ну, наскільки тут вообще, конечно, клас. Цікаво, цікаво. Ось теж, дивіться, такі карточки, ось, бачите. Прикольно, прикольно. Ой, і тут малюпусінь. Ой, а знаєте що? Це прям для мене, бо я люблю, і ви ж помітили, що я коли сама вирізаю, я вирізаю без усього білого контуру. Не люблю цей білий контур. Це прям пріма випустила висічки для мене. Ух ти, дивіться. Клас. Дуже класний набір, класні висічки. Так, у мене, мабуть, вийде навіть їх обережненько зараз скласти назад в упаковочку. Так. Ой. Так, дивимось далі. Так, а далі я бачу ще одну колекцію. І, вибачте, це теж Пріма. Аліна, я дуже вдячна, але я думаю, що це дуже занадто дорогий <laughs> обмін АТС-ками вийшов. Так, дякую за листочки. Із книг це клас. Так, висічки. Так, вони ще запаковані. Не будемо відкривати, але ось дивіться, покажу вам. Так, і сама колекція. Я такої колекції теж не бачила. Аліна, де ти це все достаєш, мені ще тепер розкажи. Де ти купуєш Пріму? Ти замовляєш в закупках? Чи де? От мені цікаво. Аліна ще повністю всю колекцію, хоч би поділилася, а ти мені все по два листка. Ти що? Аліна? Ой, синій, я... Ой, цей листочок мій вже улюблений. Оце, знаєте, коли є натхнення, то треба сідати і відразу щось робити. Дивіться, як це красиво. Це реально красиво. Таке хочеться щось весняне, да? Ой, дуже красиво.
Ой, красота. Як красиво. Я люблю. Оцей листочок суперовий, суперовий. Вау! Вау, вау, вау! І він ще з золотом. Ну, це так красиво виглядає. І ж кольори мої, розумієте? Кольори мої. Ох, цей теж мені дуже сподобався. Прям, прям мій. <laughs> Так. Красиво, це мені подобається теж. Відразу. Дивіться, ну, ну я не знаю, як, як пріму ось саме отаку не любити. Я не знаю. Отаку я люблю. <laughs> Отаку я люблю. Аліна, розказуй, де ти купуєш, бо я зараз в Україні я знайти не можу. Це тільки десь в закупках участвувати. Так, ну і тут вирізалочки. Так, і це все, і це ще не все, да? Ой, о, що я бачу? Аліна <laughs> дуже гарно мене слухає. Дуже дякую. Мені треба було такі пакетики, щоб класно закривалися. Аліна мене почула, бачите? Почула мене і подарувала мені пакетиків. <laughs> Щиро тобі дякую. Дивіться, яку цілу купу мені подарувала. Я просила скинути мені посилання, хто знає, де <laughs> Аліна вирішила піти. Так, а тут що? Ой, тут натірочки, тут натірочки. Так, я от на такі натірочки якраз дивилася на тему, але вже пожлобилася, бо вони реально дорого ж стоять. Так, так. А це схожі на мої, до речі. Це дуже схожі на мої, але трошки відрізняються, мені здається. А може й такі самі. Ага, з машинкою такі самі, такі самі. Я такі маю, але дякую, я їх люблю. Бо я люблю лаванду. Я їх ліплю кругом. Так, дякую. Так, ой, далі бачу купу всього, очі розбігаються. Так, що це таке цікавеньке? Так, так, це суміш різних е, сухофруктів, да? А, і горішки тут. Ой, красота, дякую, дякую. Це до овсяночки. Так, оце котики. Котики мені привлекли такі брошечки. Ой, клас. І тут котярики, котярики. Ой, прикольно, дякую. А значок на рюкзак ще, бачите? А в мене, до речі, на рюкзаку був, мені е, кактус подарив е, синулька, злетіла оця штучка. Я після того, знаєте, ну, боюсь тепер саме на рюкзаку носити. Так, далі. Що це у нас? Так, це мило, мабуть, да?
Так. А, я й не, не туди відкриваю, чи що? Ой. Ну, цікаво ж. Да, мильце. М-м, клас. Клас. Я, до речі, раніше Євроше багато купляла, а зараз чогось не знаю. Я, чесно кажучи, думала, що вже їх і немає. Дивіться, це цілий набір. Дякую. Аліна, дякую. Це, цей скраб для тіла, да? Так, українська, що у нас? Угу. Так, а це в нас молочко для сухої шкіри. О, це прям для мене, бо в мене зараз така суха шкіра, це з морозами взагалі. Так, так, стікери із лапками, із лапками прикольні. Так. Такі прозорі. А, вони, да, прозорі, але таке, з одної сторони, здається, вони всі такі матові, як калька, але це... А може я верх ногами дивлюсь? Ні, я думаю, що так, ну, так же ж упаковані. Клас. Так, далі це ось такі наклеєчки. Люблю такі всякі наклеєчки. Ох, скільки тут різних, дивіться. Про природу, да? Клас, коровка. Курочки, курочки, мої курочки. Дуже люблю курочок. Прованс. Десертики. Ой, ну наклейки прикольні. Гусочка. Гусочка. Ой, кошарики, кошарики. Ой, риженький такий, як у мене на дачі. На дачі прибився рижуля у мене. Додам вам, покажу, який в мене котик прибився. Тепер раз у тиждень їздимо кормить його. Ой, красота. Так, так, і ще, ще трошки, ще трошки. І буде кінець. Да, Ліна. Хочеться і ругать, і обнімати, і дякувати одночасно тебе. Це дуже, звісно, такі дорогі подарунки ти робиш. Ой, клас, дивіться. Оранжереї різні такі скляні теплиці. Таке на тему садочка, бачите? Ой, кра... У, а це мені, до речі, зараз до Нідерландів піде отаке, дивіться.
Така тематичка. Ой, клас. Ой, буду потім передивлятися ще. Ой, бо я це вже знімаю, скільки хвилин двадцять, мабуть, да? У мене вже спина скоро трісне. Ох, скільки всього Аліна мені наробила. Люблю такі штучки, прям дуже-дуже. І заодно можна роздивитися, які класні штампики, да? М. Ой, клас. От мені так цікаво, я коли сама отак вирізаю, мені не подобається. Коли я отримую чиюсь таку вирізалку, вона мені ідеальна. У вас таке буває чи ні? Ох, скільки, ого, Аліна, це ти роботи проробила. Клас, щиро дякую тобі. Це, знаєте, завжди під рукою тепер є якісь отакі прикольні е, виробочки, висічки, малюночки, які можна додати. І їх тут, подивіться, скільки. Так, клас. Ой, квіточки, це так люблю я таке все. Так, і тут ще у нас наклеєчки. Ну, вже не буду відкривати, а оцю відкриємо давайте, бо цікаво. Бо цікаво. Ух ти! А, це теж наклейки. Це теж такі наклейки. Мені хтось колись теж дарував такий набір. Це для оформлення щоденників. Клас. Аліна, щиро дякую ще раз за всі подаруночки, дякую за обмін, особливо дякую за АТС-очку. Дуже приємно, рада нашому обміну. Ти, звісно, мене вразила. Прислала скільки мені пріми. Це реально, я знаю, що це дуже дорогий папір. Дуже тобі дякую за нього. Могла би хоча б в одному <laughs> один екземпляр собі залишити. Що ж ти мені все прислала? Щиро дякую тобі за всі подаруночки. Давай ось на цьому бомбезному листочку, оцьому і оцьому. Оце так мені сподобалось, взагалі клас. На оцих красивих листочках. Дивіться, класно це виглядає. Етієсечку отак. О! О, красота. Потім зроблю, і буде така в мене ще й обкладинка, да? О, Алінка, щиро дякую тобі за цей обмін. Бажаю тобі творчих успіхів, натхнення, а всім нам бажаю швидше, щоб настав мир, щоб ми могли вільно жити в своїй країні без страху, щоб ми могли творити і ділитися добром один з одним. Всім кажу па-па, до нових відео.